Вітаю, друзі! Це урок української мови і з вами Ігор Хворостяний. Цього разу вивчаємо вимоги до вживання синтаксичних одиниць у різних стилях. Розпочнімо з аналізу поняття синтаксичні синоніми. Синтаксичні синоніми – це такі словосполучення чи речення, які мають спільне граматичне значення, але відрізняються смисловими відтінками, інколи й певними лексичними особливостями. Вони взаємозамінні в тексті. Пропоную проаналізувати приклади синтаксичних синонімів на матеріалі найпопулярніших українськомовних офіційних музичних відеокліпів на Ютубі. Одразу запитаю, чи цікавлять вас такі рейтинги? Я спрогнозував можливі відповіді і ось які ствердні варіанти знайшов. Це цікаво мені. Це є цікавим для мене. Це мене цікавить. Це цікаво для мене. Я цікавлюся цим. Це цікаво, і я дослідив би рейтинг. Цікаво, бо це актуальна інформація. А ось приклади заперечення. Це не цікаво мені. Це не є цікавим для мене. Це мене не цікавить. Це не цікаво для мене. Я не цікавлюся цим. Це не цікаво, і я не хочу витрачати на це час. Не цікаво, бо такі рейтинги завжди надто суб'єктивні. Зверніть увагу, усі ці речення є синтаксичними синонімами, адже ви можете обрати будь-який варіант для відповіді. Добір потрібної конструкції залежить насамперед від змістових відтінків, акцентів. Наприклад, складні речення більш інформативні порівняно з простими. Певні конструкції можуть переважати в якомусь стилі. У науковому стилі багато складнопідрядних речень, бо є потреба передати складні причинові, часові, наслідкові зв'язки, як у прикладі. Український музичний гурт «Казка», який виконує популярну музику з елементами електрофолку, став рекордсменом на Ютубі, оскільки офіційний відеокліп «Плакала» подолав позначку триста мільйонів переглядів, що є, по суті, найкращим результатом з-поміж українськомовних колективів або виконавців. В офіційно-діловому стилі більше ускладнених речень, а складнопідрядних менше, ніж у науковому, бо в ньому менше й розмірковувань. Як приклад, можемо скомпонувати таке речення доповідної записки.
Доводжу до вашого відома. Учні одинадцятого А класу під час уроку української мови замість опрацювання навчального матеріалу слухали пісню «Вихідний» гурту «Дзідзьо», популярного серед молоді. Згідно з поясненням учнів, пісня виборола третє місце в рейтингу Ютубу, подолавши поріг сорок три мільйони переглядів. Не впевнений, однак, що учні подолають поріг, необхідний для успішного складання фінального іспиту з української мови. Прошу вжити відповідних заходів. У розмовному стилі речення коротші, хоч за граматичною будовою вони можуть бути й складними. Найпоширенішими, утім, є неповні й односкладні речення, що зумовлено як потребою легкого сприймання, спонтанністю мовлення, так і прагненням економії мовленнєвих зусиль. Проаналізуймо діалог. Чув пісню гурту «Время и стекло»? Ніт, такого не слухаю. Гурт розпався, але пісня «Дим» на Ютубі має понад п'ятдесят мільйонів переглядів. Ну, круто. Найбільш різноманітні синтаксичні засоби в публіцистичному та художньому стилях, що можна пояснити їхньою специфікою, образністю, емоційністю. Наведу зразок художнього стилю. Коли день сягнув екватора свого віку, із вікна навпроти, як грім серед ясного неба, пролунали звуки музики. Це була пісня «Обійми» гурту «Океан Ельзи». Вона оповивала, манила, закликала пірнути з головою у світ почуттів, і я піддався цьому покликові. У цьому фрагменті є і складнопідрядні речення, і складносурядні речення, і частини, ускладнені відокремленими обставинами й однорідними членами речення. До речі, згадана пісня в нашому YouTube рейтингу посідає четверте місце й має понад тридцять вісім мільйонів переглядів. Підбиваючи підсумок, наголошу. Більшість синтаксичних конструкцій стилістично нейтральна. Але наявність синтаксичних синонімів створює потужні можливості для надання текстові відповідного забарвлення. Своєю чергою, добір синтаксичних засобів залежить від стилю та жанру висловлювання. Проаналізуймо тепер кілька виразних стилістичних засобів синтаксису. Почнімо з інверсії. Інверсія – це зворотний порядок слів. Зміна порядку слів допомагає наголосити в реченні на найважливішому за змістом, підсилити емоційність, виразність мовлення. Узагалі, порядок слів у словосполученні постійний. Він має певні правила, як от залежне слово вживають перед головним, обставини часу, способу дії теж ставлять перед головним словом словосполучення, а підмет перед присудком.
Якщо порядок слів у реченні збігається з порядком слів у словосполученні, то він є прямим. Яскравим прикладом інверсії може бути мовлення персонажа «Зоряних воєн» магістра Йоди, як у реченні. Сказав спокійно величний Йода, мудрий, коли ж і тобі дев'ятсот років буде, не такий бадьорий вигляд матимеш. На початку речення присудок стоїть перед підметом. Сказав Йода. Залежні слова після головних. Йода, мудрий, сказав спокійно і так далі. У художньому та публіцистичному стилях інверсія надзвичайно продуктивна. Для офіційно-ділової та наукової мови властивий прямий порядок слів, а його зміни за певних умов, наприклад, ромашка аптечна в біології, є усталеною нормою відповідного стилю. У публіцистичному стилі, передаючи короткі інформаційні повідомлення, журналісти виносять нове на початок речення, привертаючи в такий спосіб увагу читача та слухача. Найрізноманітніші нюанси думки й почуття за допомогою порядку слів й інтонації передають у розмовному стилі. Потужним засобом збагачення мовлення є стилістичні фігури. Це синтаксичні мовні звороти, орієнтовані на незвичність слововживання, посилення емоційності, образності вислову, увиразнення мовлення. Проаналізуймо кілька прикладів. Риторичне запитання – це запитання, що не потребує відповіді. Ця стилістична фігура пожвавлює мовлення, є виразним художнім засобом. Наведу приклад із вірша Оксани Забужко. «Ти, здається, хотіла свободи?» Риторичним може бути і звертання. Тоді висловлення адресують неживому предметові або абстрактному поняттю, відсутній особі, чим посилюють його виразність. Риторичне звертання не потребує відповіді, реакції адресата. Воно надає мовленню необхідної інтонації – урочистої, патетичної, іронічної тощо. Ось приклад із творчості Андрія Кокотюхи. Українці, друзі, браття. А ось із Сергія Жадана. Послухайте, миряни. Ще однією стилістичною фігурою є асиндетон. Асиндетон – це пропуск сполучників між окремими компонентами тексту. Цей художній засіб сприяє стислості мовлення й стрімкості зображуваного, як, наприклад, в уривку з поезії Івана Драча. Пропало, пройшло, пролетіло, минулося, щезло, спливло, лишень головешками тліло, лишень попелищем цвіло.
Така фігура, як полісиндетон, передбачає нагромадження сполучників для логічного й емоційного наголошення кожного висловленого компонента. Яскраво це помітно, наприклад, в уривку поезії Богдана Ігоря Антонича. І вітер, що жене на руннім полі, і дощ, що жне руді хмар руна в млі, і злотий усміх зір на синім тлі, і долі спів пшеничної в стодолі, і виноград, і водоспад у долі, і сад, і дзвінкодзвонні солов'ї. Звісно, це не весь перелік стилістичних фігур. Більше є в конспекті нашого заняття, тож не забудьте попрацювати з ним. А мені вже час прощатися. До нових зустрічей! І не забувайте, будь ласка, виконувати тестові завдання.